Друзі, всім добрий день. Слава Україні, слава нашим захисникам. Е, так що поїхав на нову пошту, відправив колеса і полетів в сторону Баришівки і думаю, вскочу в ліс. Бляха, проїхав людей просто, просто, просто пруд пруди. Там, де можна знайти якогось польського або білого, людей просто капець. І я думаю, поїду я, звісно, там десь в другу сторону, в сторону Хлопкова, і подивлюся на рядовку, на сіру. Може, знайду якусь рядовочку. Я колись тут собирав і приїхав, дощ пішов. Так що знайшов я дощовика. Зараз це все діло е, натягнув на себе, забрів ось недалеко від дороги. Поставив там монобусика, тільки одійшов від дороги. Це скільки рижої рядовки. Так що хто є поціновувачем рижої рядовки, рижої рядовки просто, дивіться, пруд пруди, отакими цілими дорогами. Хто шара в цьому ділі, хто закриває, і вона реально дуже смачна, коли закривати її, от, маринувати, дуже смачна. Ну, але моя задача, я не поціновувач там супер-супер грибів, але знаю, що в такому лісі е, буде не тільки рижа рядовка, повинна, якщо вже є рижа, то вже буде, друзі, і сіренька. А сіренька, хто, ну, хто шарить в цьому ділі, то розуміє, яка вона. Піддубники обратно, дивіться. Опа. Піддубники, ось, хоч мій сусід, дядя Міша, собирає, і піддубники. І люблять дуже вони поціновувачі цього саме, як вам скажіть, я скажу, та зонтиків грьобаних. Так що йдемо і шукаємо. Так що, якщо знайду, я вам, друзі, покажу. Але моя задача, хочу знайти сіреньку рядовочку. Вона, е, якщо тільки починає йти, то вона така красивенька, як, як шампіньйончик зверху. От, так що от така історія. Я думаю, що дощі йдуть, е, вологи в лісі просто пруд пруди. Заховався. Ану, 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 це він чи ні? Ану, друзяки, дивіться, який красивенький, як намальований. У мене навіть ножик є і навіть є кульочок. Кульочка взяв у карманчик. Так, і більше нема. Хоч рядовка також росте такими доріжками. І в принципі, коли є один, повинен бути ще хтось. Ну, уви, поки нема. Це не рядовка. Бачите, це зовсім інші гриби. Хоч я не являюся там супер-пупер грибником. Ну все, бачите, заблудилася риженька одна. Тут якісь поганки не. А ні, не одна, ну бачите, якщо рядовка, то рядочок по любасіку буде. Так що, друзі, от така історія. Ой, дощик наче стихає. Ну а я. Пахне він, звісно, капець. Ну, як спомню те відео, яке я бачив у Фейсбуці, мені скидав Анатолій Васильович, коли лисичка така бігла, бігла, така раз, два, ножку підняла І далі побігла, то ех, не дуже хочеться нюхати, але дуже хочеться все одно понюхати. Так що, друзяки, шукаємо рядовочку. Я думаю, що ми її знайдемо. А тут навіть от такі сосни є. Можна, думаю, навіть і якогось поляка знайти. Мошок є ось тут. Так що будемо щось шукати, щось знайдемо, я вам покажу. Рижої, звісно, дивіться скільки. Ось сьо рядочок, ось сьо йде, бачите? Оно. Оно. Я ж кажу, хто в цьому ділі шарить і кому подобається, то питань не є. Ну, а ми, друзяки, шукаємо сіру, а сіра од нас поховалася. О, наче й дощик перестав. Так що рухаємося далі. Я думаю, що по-любому, якщо один є, то значить вже є. Ну, рижої просто пруд пруди. Ось о, дивіться, ось ось скільки. Це просто капець. Воно. А ну, бачите, що я знайшов. А ну, друзяки, дивіться, яка красота. Це мій старий. Це ось отакий красивий. А ось дивіться, який красотунчик, а? А? Опа. І ще один. Ну, і поки поблизу. Ну, якийсь воно той є. Бачили, як він там. Зонтик. І там один зонтик. Ну, але поки маємо таких о чотири красивенних рядовочки, а? Як вам така рядовочка? Так що всі хочуть якихось крутих грибів, а я мені давайте рядовку сіру. Рижої теж дуже багато. Хоч є люди, які йдуть у ліс і вони беруть все, що дає їм ліс. Тобто, що він дає, те вони і собирають. Хочеться, звісно, знайти, отримати задоволення, е, так сказати, відволіктися від ситуації. Також, щоб знайти такий цілий-цілий рядок отаких о, е, сірих рядовок. В тому році ми тут недалеко відсюди також були, е, собирали гриби е, з Надюхою. Там два відра сразу в одному місці. Так що, друзі, телефон дзвонить, чи якої, ось дивіться скільки. Просто капець. Я вже такий зрадів, здалеку дивлюся, ага, рядовочка, ага. Не тут то було. Не рядовочка це зовсім. Так що поки так, поки тільки чотири штучки знайшов, але я думаю, що щось надиб. Вон телевізора знайшов, бачите, кусок. Так що кусок залізяки знайшов. Ну, а рядовочки поки не знайшов. Ну, тут починається вже такий ліс сосновий. От. Тоді я буду йти тако паралельно, бо моя задача знайти рядовку. Ну, в такому теж може бути, але в такому в основному вже там білі, всякі різні польські можна знайти.
От. Ну і всяка-всяка всячина. Так що от такі на косогорчиках, я думаю, що можна знайти ще якихось полячків. Так, а це що, друзяки, зеленушки? А ну напишіть в коментарях ось. Ну, походу, зеленушки. Є ось якийсь красопет росте. Що це, я не знаю. Так що те, що не знаю, ми не беремо. Ось якийсь лапоть, бачите, такий красивий, ну точно не красивий. Так що так. Шукаю сіру рядовку. Нахожу все те, що тільки не те, що треба. Зонтичок, зонтичок. От, ну не сіру. Сірої щось не бачу. Рижої, звісно. Пруд пруди. Пруд пруди. Рижої рядовки. От прийшов би по рижу, не було б рижої. Бачите, воно знову риженька. Ось о риженька. Ось дивіться, цілий, цілий рядочок. Дивіться, який хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Опа, а ми що тут знайшли? Дивіться, раз, два, три. Оце така, як і сіра, тільки вона синя, бачите? Я не знаю, чи можна її брати, чи ні. А ну напишіть в коментарях. Воно одна, два, три, чотири. Так що якась сива рядовка. Не буду я її брати, бо я не шарю. Так що напишуть мені сразу потім, ай, Шелудько, вона съедобна, треба було брати. Опа, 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 ча, це в нас яка, друзяки. Опа. А ну, а це вже таку, як я знаю. І що ми маємо? Раз, ось раз, два, три, чотири. І воно, дивіться, п'ята сховалася, п'ята. Ну, якщо ще тут подивитися, може ще щось знайдемо. Воно, дивіться, п'ята. Воно, друзяки, дивіться, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штучок. Так що зараз беру ножик, у мене є. Це все діло вирізаємо і дивимося, що тут, може ще щось у нас є. Ну, поки не бачу. Поки не бачу. Зараз вирізаємо оцю красоту. Якраз такі, як намальовані, бачите? Просто красунчики, просто красавчики. Всі шукають білі, а я шукаю сірі. Так що, от така, друзяки, історія. Опа. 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 Опа, одно. Дві. І три. І чотири, і там десь п'ятенький. Ну вони просто класнючі, дивіться. Яка красота. Бачили? Ось. Чотири. І тут вона ще одненька є. Сховалася, оп. І зараз піду там ще повирізаю. Красуньки получилися у мене такі, бачили? Ай, по красоті, все, погнали туди дальшенько. Воно, бачите, от такі. Оп.
Опа. І ці ще це вирізаємо. Тут теж п'яточок. Ще одненького знайшов. Ну, одненький. Більш нема. Поруч, бачили? Отако в соснах великих. Гм. Всякі поганки. А це й один ось такий красивчик. І я вас обдурив, ось бачите, все-таки, якщо є один, то може бути десь поруч і другий. Ну, третього, четвертого і п'ятого поки не бачу. Так що так. Рядовочка сіра, чим мені подобається, і рижа, тим, що вони рядочками ростуть. Ну, такий рядочок не дуже. Ну, рижий, звісно, просто пруд пруди. А ну, друзяки, зацініть два лопушечка. А? От такі красивенні. Ще морозів немає, то вони гарненькі, бачите? Опа. Тут десь маленький. А щось таке. Так що, друзі, отак. Помаленьку і більш нема. Поки так. Оп. Так що, друзі, блукав, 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 блукав. І дивіться, на що я наблукав. А? А ну зацініть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Так що, друзяшки, якось так. п'ятнадцять, я воно там далі ще бачу. Так що зараз я вам покажу. Так що дивіться, яка красота. Ось що, дивіться. Опа. А? Є, да? Зараз ми це все діло вирізаємо. Так що хотів, хотів вже виходити, хотів вже йти назад, але трошки змінив напрямок. І, бляха, є результат. Так що працюємо. Так що, друзяки, я така горія. Дивіться, і. А, все. Дивіться, оп. Оп. Які, да, як намальованки. Красивенькі, бачите, два штучки ще є. Так що все на сковороду сразу з одного місця. Все по красоті. Так що, друзі, от така історія. Буває, можна ходити, ходити, нічого не знайти, потім раз і в одному місці цілу кучу грибів знайти. Все, раз, дивіться, а? І що ми маємо? Раз, два, три штучки. Три штучки. Так що така красота. І поруч, дивіться, ще яка маленька, малеча росте у нас ось. Оп, оп. Дивіться, які гарненькі, а? Це ще один, як намальований. І це все поруч в одному місці. Так, десь ще бачу, ось сюди, дивіться, ще один манюсенький. Оп. Як на малюсенький. Так то хто шара, що таке рядовка? Рядовка реально класнючий гриб. Реально його класно відварити, і він маринований дуже-дуже класний. Опа. А ну, зацініть цю історію, друзі. А ну, оп. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штучок точно бачу. Так. Ну і поки не бачу, але реально класні, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. Все, друзі, можна їхати додому, дивіться.
Раз, два, три, оно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось красивий, дивіться, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять штук. двадцять п'ять штук, друзяки, на одному місці. двадцять п'ять штук, і очі розбігаються, хочеться подивитися ще десь. А нема там чи ще, га? Це, друзяки, двадцять п'ять штук. двадцять п'ять штук таких красотунів. Просто, можливо, хтось не шарить, що це таке, а це у нас є рядовочка. Так що ріжемо і можна їхати додому. Так що така красота, просто все. І вони якраз ще якраз такі потужні, ще тверденькі, класнючі, вони будуть держатися кучки. І, правда, якби мороз перший, все, гаплик. Так що собираємо, зрізаємо і собираємо манатки, можна їхати додому. Так що годину часу і кошик грибочків можна їхати. Ну, такі як вішанки вони. Отакі. Ну, але мариновані вони взагалі класні. Та й жарені вони добрі. Так що, друзяки, сіра рядовочка по красоті. Так що працюємо далі. Собираємо манатки, собираємо <laughs> грибочки і тулимо. Так що не знаю, друзі, буде видно, не буде видно. Але от така красота, просто красота. Так що бігенько зараз це все діло собираємо і додому, друзяки, петляємо. Так що просто по красоті. Я не знаю, там видно мене чи ні. От такі красунчики. Опа, ось сюди раз. Зараз на кучку скидаємо. О, так, це взагалі дивіться, який, як намальований, а? Дивіться. Класний. І цей класнючий такий. Клас, вообще класнючий. Я ж кажу, а деякі люди так само, як я, може просто не шарять, що це класний реально грибочок. От, всі, звісно, зараз заразилися, там все білі, там польські давай їм подавай. Але тут теж класнючі гриби і реально, реально класні. Отакі. Реально класнючі. Вообще по красоті. Просто по красоті. І не червиві, і не перемерші. Бо вони як перший мороз удари, вони просто розвалюються. Фух, аж задишка. Просто недалеко. Ще недалеко. Ах, все, все ще є, класно. Вообще. Це ми в тому році тут, оце я перейшов на іншу сторону. З Надюшкою тут собирали. Але я якось їхав, заїжджав, то я не, ну, ще не було грибів. Дивіться. А, клас, да? А це вже є. І навіть вже такі, знаєте, переросші. О, звісно, маленькі, як намальовані, вони красивіші, але що є, то є.
Так що така історія. Дивіться, скільки грибів. І ось вже база, вже буде у нас цілий кульок. Ха! Цілий кульочок. А ну скільки ми назбирали з одного місця? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Все, відро грибів і можна йти додому. Ха-ха, все по красоті. Фух. Так що така історія. Все, ще, ще трошки туди закруглимося, так і будемо йти вже додому їхати. Якраз, друзяшки, година часу. І отака красота. Такий косогорчик. І маємо такий результат. Так що от така історія. Ще ще трошки хтюся вниз. І тако полукругом буду вертатися вже опа, назад. Фух. Просто красота. Просто красота. Мене аж, аж дух захопило, реально. Трохи <clears throat> відволікся від ситуації. Опа. Трошки ці бур'яни, звісно, що в лісі не подобається, це пауки. От, і всякі різні такі моменти. Фух. Так що зараз тако на мертву петлю і виходимо вже до машинки. Так що, друзі, якщо щось знайду, ще покажу. Так, поки нічого не знайшов, вон лисичка на нора знайшов, лисичку на нору. Ну, а рядовочки поки нема. Є, фух. Задишка як старої баби. Друзяки, така красота. Заскочив, походив і назбирав. Так що я думаю, що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Я доходжу до дороги вже. От, якщо щось знайду ще по дорозі, то покажу. Ну я вже біля, фактично біля самої машинки. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі, друзі. А, вже знайшов. Вже знайшов, так що, ну небагато, дивіться. Все. Раз, два, три і чотири. Ано, чотири. І ось п'ять, шість, дивіться, які красиві, сім, вісім, так що малесенькі, да? Все по красоті, так що вирізаємо ці і вже вон там, вон там дорога. Так що від мене на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Така красота. Фу, всім пока-пока. Працюємо далі.